Я дуже хочу е, відбудувати е, Херсонську область, е, і особливо, ну, теж позбавити від е, радянських забудов, оскільки вони не мають ніякого е, значення, тільки псують загальний вигляд нашого міста.
Коли я бачу зруйновані будівлі, першою е, думкою, звичайно, моєю є е, те, як зруйнували красу цієї будівлі, цієї споруди. Наприклад, е, біла будівля у Херсоні, е, яка є будівлею Херсонської адміністрації, коли в неї влучив снаряд, це було дуже боляче для мене, тому що з місцевістю, в якій вона розположена, в мене є дуже багато спогадів. І тоді я подумав над тим, щоб зобразити, як її можна було б відбудувати. Я думав над відбудовою кінотеатру, який знаходиться в парку. Також загалом весь центр Херсону, там кінотеатр «Україна», ЦУМ та будівлі, які стоять поблизу. Ну і також просто я міг йти по вулицям та побачити досить гарну споруду та подумати над тим, як її можна було б реставрувати.
Е, Я хочу бути саме е, головним архітектором е, нашої області, е, щоб е, потім е, затверджувати нові проєкти, е, ну, щоб е, урбанізовувати наші с- е, села і селища в області, е, і щоб вони е, були більше не такими, як були до війни, ще краще, щоб були.